Привіт-привіт! Мене звуть Власова Христина, я інструктор реабілітаційного фітнесу вже понад 10 років і приготувала для тебе ранкове тренування, котре позбавить тебе від набряків. Але перед цим хочу анонсувати свій онлайн-курс «Геть набряк» на 5 днів, щоб ти позбулася набряків назавжди і розуміла, що з цим робити. В курсі ти знайдеш найдієвіші засоби позбавлення від набряків, водний баланс та правила харчування. А зараз ми починаємо наше домашнє тренування, котре позбавить тебе від ранкових набряків. Із інвентарю нам нічого не знадобиться, окрім гарного настрою. Перша вправа – це перекати стопи з носка на п'яту. Робимо таких 20 повторень. Активація кровообігу та лімфотоку. Починається зі стоп. 6, 7, 8, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5. Друга вправа – це підйоми колін догори. 10 повторень. Далі виконуємо оберти у тазовому суглобі. Руки ставимо на пояс. Робимо оберт наружу. Ще 5, усього 10. І інший. 6, 7, 8, 9, 10. Далі обертаємо руки навколо себе. Робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих. 10 разів. Далі робимо активацію лопаток, плечі внизу, лікті дивляться назад, лопатки зводимо, плечі не підіймаємо вгору.
6, 7, 8, 9, 10. Прес у напруженні, щоб стабілізувати поперек. Далі робимо скалолаз. Опираємося об опору, коліна підтягуємо до грудей. 6, 7, 8, 9, 10 і ще 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Після цього трохи видихаємо. Можна зробити маленький ковточок тепленької водички та продовжуємо. Наступна вправа – це jumping jack. Ви можете робити із кроками у сторони, але якщо дозволяє поперек та суглоби, можемо зробити із стрибками. Поїхали. 10 разів. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А варіант із кроками у сторони виконується ось у такому варіанті. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі, щоб завершити цей комплекс, ми робимо випади та махи назад ніжкою. Випади зробимо болгарські. На кожну ніжку по 10 повторень. Садимося дуже глибоко вниз, напружуємо сідницю, штовхаємось п'яточкою та підіймаємось вгору. 3, 4, 5. Коліно над п'яточкою, п'яточкою штовхаємось.
Fire went out, lights went down.
7,
When you feel lost
9, 10. І іншу.
so loud. We are living in this
Раз, два. Коліно над п'яточкою. 3, 4, 5, 6. Прес у напрузі. 7, 8, 9, 10. Трошки відпочиваємо.
Можна зробити ще маленький ковточок водички. Та продовжуємо. У наклоні робимо мах назад. По 10 повторень на кожну ніжку. 5. Прес у напрузі. 7, 8, 9, 10. І іншу. Раз, два. Прес у напрузі, стабілізуємо поперек. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну що, як самопочуття після тренування? Сподіваюся, що тобі це тренування сподобалось також само, як і мені. Чекаю тебе на своєму авторському курсі «Геть набряк». Ти дізнаєшся багато корисної інформації. Також залишаю ссылку на свій телеграм-канал та свій сайт. До зустрічі!